Слово, що оживляє. Біблійні роздуми. Дорогі у Христі, пропонуємо вашій увазі продовження роздумів над Євангелієм від Марка. Євангельський епізод, над яким роздумуємо сьогодні, відбувається за кордоном, на поганській території Тиру та Сидону, як прелюдія до універсальної місії церкви. Тир знаходився на північному заході від Галилейського моря, за межами старозавітного обіцяного краю. Там мешкали переважно погани. Схема розповіді є типовою для чуда: ситуація потреби і звернення до Ісуса, підтвердження щодо наявності віри, яка необхідна, щоб відбулося чудо, авторитетне слово, що здійснює чудо, а також його ж перевіряє. Хоча Ісус перебуває за кордоном, слава його випереджує, не може залишатися анонімним. Євангеліє говорить, що Ісус не міг утаїтись. Це було наслідком Його чудес. Навіть у переважно поганській землі Він не мав можливості відпочити і провести час наодинці зі своїми учнями. У розповіді домінує діалог Ісуса з жінкою, яка відіграє провідну роль у цьому сюжеті. Просить у нього допомогти її дочці, що була біснуватою. Молитва жінки висловлює материнську тривогу, а також і більшу впевненість в Ісусі. Хоча проти неї, відповідно до менталітету того часу, грають етнічні, культурні та релігійні фактори. Це жінка, і отже ненормально, що вона звертається до учителя. Крім того, вона належить до язичницького народу. Її прохання висловлює сміливість, що межує з зухвалістю. Слова Ісуса, здавалося б, підтримують цей світ упереджень і несправедливості. В його словах «діти, що відносяться до вибраного народу, і щенята до язичників» використовує зменшувальне або пестливе слово, там, де євреї зазвичай використовували важкий і принизливий термін «собаки». Але насамперед Ісус використовує техніку вишуканої психології. Він не одразу погоджується на її прохання, але відтерміновує дарунок, щоб показати, що віра жінки тверда і що вона терпляче чекає, незважаючи на відмову. Навчимося і ми не залишати негайно молитви, коли не отримаємо негайно проханого, але терпляче продовжуємо молитву доти, доки не отримаємо те, про що молимось. Повне і негайне прийняття прохання не виявило б справжнього почуття жінки, вона не була б готова це прийняти взагалі. Крім того, було необхідно допомогти учням та іншим євреям, щоб зробити крок в сторону гідної і справедливої відкритості. Ісус приймає критерій поступовості. Вже термін «щенята» був закодованим посланням, що щось змінюється, що Ісус був євреєм, відмінним від інших. Вона чіпляється за цей якір і покірно, але і рішуче реагує, але й щенята їдять під столом крихти після дітей. І вона звертається до Ісуса з урочистим звертанням «Господи», що висловлює її віру. Ісус був вражений наполегливістю й вірою цієї матері, його захоплюють її слова, і він реалізує її бажання. Запевняє її, що дочка вільна від демона. Він неодноразово зціляв та визволяв людей згідно з вірою інших. Ця жінка вірила, що Ісус може виганяти демонів навіть на відстані, без будь-яких ритуалів або магії. Таким чином, Ісус починає ламати бар'єри, що розділяють два світи – юдейський і поганський. Поган допущено до бенкету. Тут, виглядає, вони повинні задовольнятися крихтами, але незабаром з другим помноженням хлібів вони будуть їсти на рівні з усіма. Жінка не єврейка, яка не висуває права, але погоджується прийняти навіть крихти, тобто бути допущеною до участі в дарі спасіння, який в першу чергу стосується стародавнього народу Божого, показує, що серце є вирішальним простором зустрічі з Богом. Тут є гарантією не етнічна, культурна чи релігійна приналежність, а здатність входити у відносини з ним, приймаючи етапи зростання. Кожен день ми проходимо випробування, щоб перевірити наш рівень зрілості стосунків з Богом і з іншими людьми. І якби ми могли побачити результати голосування, можливо, ми мусили б засоромитися. На словах ми всі відкриті і доступні, ми підписуємо міжнародні договори, підписуємо заяви загальної гідності та рівності всіх людей. Однак на практиці робимо цілком інакше. Ми повинні знову віднайти радість бути братами, почувати себе членами тієї самої сім'ї. Ми пов'язані з іншими, тому що Ісус помер і воскрес за всіх, роблячи нас усіх універсальними братами й сестрами. Це богословське мислення, застосоване у житті, повинно стимулювати нас, щоб створювати менш конфліктні відносини і насамперед, щоб будувати світ порозуміння. Святі отці навчають, коли ти стаєш перед Богом до молитви, зроби себе в думці подібним до мурашки, комахи, що повзає по землі, немовляти, що плаче. Не надихайся цілковито мовою науки, але наближайся до Бога і стань перед Ним зі своїми думками маленької дитини, щоб отримати благодать батьківської турботи, з якою батьки якраз ставляться до немовлят. Проси у Бога дару віри, адже лише вона зможе наповнити твою душу, і якщо ти внутрішньо відчуваєш її солодкість, немає жодного сумніву, що ніщо не зможе віддалити тебе від Христа. Коли в молитві ти стаєш перед Богом, твоя думка нехай буде простою, як у дитини, яка не вміє говорити. Не кажи перед Богом слів, які народжуються з інтелектуальної культури. Наближайся до Нього з чистою і простою думкою. Ходи перед Ним як дитина, яка почувається захищеною батьківським поглядом. Написано: «Бог чуває над простими». Віра є тією перспективою сенсу, що народжується від внутрішнього і глибокого посилання на Ісуса Христа. Вірити означає віднайти в ньому сенс існування. Людина може збудувати себе по-різному, але те, що стає вирішальним для віруючого християнина, є його готовність, його прагнення відноситися до Ісуса Христа як до свого батька. Через це християнин може відмовитись від усього, але не від Ісуса Христа, тому що якщо у неї заберуть її Господа, життя більше не має сенсу. Стати віруючими означає жити прагненням такого роду, маючи в собі таке ставлення, такий орієнтир, таку радикальну готовність посилатися на Ісуса Христа. Він є моїм сенсом, я віднаходжу себе, посилаючись на Нього. Досвід моєї автономії, моєї цінності, моєї свободи у міру дозрівання віри є парадоксально в глибині і реальності цього закону, що поза мною, але все ж це не є свавіллям. Може здаватися дивним, що людина віднаходить себе, приймаючи це радикальне посилання, стаючи радикально з'єднаною з Ісусом Христом і живучи цією єдністю. Саме таким є визначення віруючого християнина. Я почув, Господи, Твоє слово, і я зрадів, чуючи, що спасіння є для всіх, власне, для всіх без винятку, і Ти за всіх помер і воскрес. Однак я завжди прагну виключати когось, створювати відмінності, які розділяють, бачити реальність по частинах, а не разом. Як мало відкритості по відношенню до тих, хто сповідує інші релігії чи походить з інших культур, чи навіть просто має не мій спосіб мислення. Визволи мене від егоїстичного володіння, від короткозорості бачити тільки себе, а не ближніх навколо мене. Дай мені сміливості, Господи, щоб я міг прийти до Тебе в товаристві всіх людей, моїх братів і сестер. Амінь.